Майданчику можна грати не тільки в футбол, а, як ви бачите, і баскетбол.
У нас на подвір'ї, у нас на подвір'ї щастя і свято.
Тому приходьте не тільки в футболі, можливо, і в баскетболі. Приходьте, відпочивайте, грайте, розвивайтесь і займайтесь спортом.
Європейський спортивний майданчик відкриває для мешканців Комсомольського масиву
Все заради майбутнього є. Воротар взяв м'яч і викиде від воріт пас.
компанія «Дізбуд», яка забудувала нам ліс,
Атака команди Міропіль. М'яч відбирає команда Зірка.
яка відібрала ліс, але створила такий чудовий майданчик. Діти щасливі.
Знову від воріт.
Доброго дня! Зі святом вас!
Гол! Гол, гол, гол! І рахунок у нас чотири два на користь команди Міропіль. Знову можна змінити склад. Якщо хлопці втомилися, команда Зірка може зробити заміну. Знову гол! Рахунок п'ять два на користь команди Міропіль. Почали.
Ой, ой, прошу вибачення.
Хлопці, зберіться, ми вас віримо.
Доброго дня!
Давайте підтримаємо команду Зірка.
Вітаю вас!
Вони все ж таки грають в гостях.
Я з вікна подивилась, до мене там писанини повно.
Ну а для команди Міропіль це вже домашнє поле, на якому вони можуть зустрічати команди з інших дворів та з інших районів.
Так е, свято. Слухайте, а яке покриття розказували, з чого складається, що воно? Нічого? А хто буде користуватись? Тоже не сказали? Зараз все візьму інтерв'ю.
Ні, ну дітки, дітки будуть.
А яких подвір'їв?
Всі, хто схоче.
А ви так чули, да? Так?
Ні, я не чула, але я так думаю, це що, це що, де
А, ви думаєте?
Команда Зірка, атака і мимо.
Інна, а що вони казали, що Міловська в якомусь комітеті? А в якому?
Да, Совет старейшин. Совет старейшин її ви- вибрали. Е, этот самий, всеукраїнська організація, там зібрались ті всі, які систему цю створювали, і вони ж тепер бояться, щоб, не дай Боже, люди не взяли контроль над всім. І тому вони оце ж так в кожному подвір'ї працює своя група.
М'яч на половині команди Зірка.
От, значить, послухайте, е, на вашій прибудинковій території я таке чула.
Розіграли м'яч і атака.
Я зараз піду візьму інтерв'ю і спитаю, які плани на
Контратака пішла від команди Міропіль.
Будем ли мы, да, они или мы, кто будет против?
використання цієї ділянки. Значить, вони сказали, що будуть ключі знаходитись. Це такі чутки, я перевірю.
Это так и есть. Уже даже мы знаем, с нашего дома алкаш Гена будет заведовать. Он, он стоит в синей футболке. Он в, си- он в синей футболке. Он будет открывать это и закрывать.
Вот. І, значить, тільки за кошти і е, по великому рахунку, по великому рахунку,
Право, гол! Гол! І рахунок у нас п'ять три на користь команди Миропіль.
Начебто на вас.
І в нас залишається, друзі, дві хвилини.
Но вони вас всім примушують, що якщо ви створитесь юридичною особою, то гроші від цього майданчика будуть поступати на ваш рахунок.
Всього дві хвилини. Атака.
Але ви собі уявляєте, хто буде за гроші сюди ходити? І яка, і яка, чи виграєте ви від того, щоб здавати в оренду? Це, це як здача в оренду. Вони на нашому приміщенні, на нашій території оце відбувається. Я потім проведу експеримент такий.
Браво, вратар на місці, відбив молодець.
Я прийду погратись в волейбол, згадаю молодість, як вони нас
Залишається одна хвилина.
Вони дуже не оглядайтеся такі, не стійте.
допустять.
Вони дуже стоять молодша та
Я все бачу.
Контратака команди.
лайка.